Маємо сьогодні 24 квітня 2025 року, 10 година ранку, засідання 107-ї чергової сесії Березанської міської ради 8 скликання. Перед початком засідання давайте вшануємо пам'ять загиблих. Ви знаєте, сьогодні ніч тяжка була, багато жертв. Давайте пам'ять. Дякую, прошу. Значить, депутати, прошу зареєструватися.
Дайте мені, пожалуйста, хочу з вами.
Значить, на 107-му чергову сесію Березанської міської ради зареєстровано 19 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, Проект порядку денного вам розданий. Значить, прошу внести з голосу ще два питання, номер 11 і номер 12 порядку денного, оскільки вони додавалися вчора і не розглядалися на депутатських комісіях. Це питання 11 про внесення змін до рішень 86-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 5.06.24 року номер 108 про затвердження програми з покращення технічно-екологічного стану та благоустрою водойм, захисту від підтоплень та затоплення території міста Березань на 24-26 роки. І питання номер 12 про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 рік. Затвердити порядок денний 14 запитань плюс 15 різне. Чи є доповнення, пропозиції, запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати. За 19. Перше питання порядку денного про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євген Петрович. Комісія.
Питання винесені на порядок денний чергової сесії, розглянуті на комісії. Кворум був наявний. По всім питанням прийнято одноголосно позитивне рішення, тому пропонується з першого по сьомий пункт порядку денного прийняти без обговорення.
Добре, дякую. По першому питанню є запитання у депутатів? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Питання номер 2 про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Запитання, пропозиції по другому питанню порядку денного. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Недра Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання, пропозиції. Це на минулій сесії ми виділяли кошти для проведення Затвердження, ну, технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Зараз ми її затверджуємо. І на цій сесії ми виділяємо кошти на яке село?
На Пилипче.
На Пилипче. Запитання, пропозиції? Відсутні, значить, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213 98 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Те, що ми говорили, да?
Да, виділяємо кошти на розробку нормативно-грошової оцінки села Пилипче.
Запитання, пропозиції? Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Осадча Світлана. Коротко, будь ласка.
Про державну реєстрацію. Від управління освіти надійшла заява про з клопотанням заклад дошкільної освіти дитячий садок «Світанок» Березанської міської ради за адресою місто Березань, Поштова 1, здійснити державну реєстрацію речових прав, а також закріпити на праві оперативного управління цей дитячий садок «Світанок» та Березанську дитячо-юнацьку школу спортивну «Старт».
Запитання, пропозиції? Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про завершення приватизації об'єкта комунальної власності, незавершене будівництво, нежитлова будівля, готовність 37,1%, розташована за адресою Київська область, Броварський район, місто Березань, вулиця Медична, будинок 15А. Коротко, будь ласка.
Відповідно до закону України про приватизацію державного і комунального майна, приватизація об'єкта вважається завершеною після прийняття відповідного рішення. На підставі того, що на довідки фінуправління надійшла сума за продаж цього об'єкта 2,5 мільйони, 15.04.2025 року був укладений і підписаний договір між міською радою і пересувною механізованою колоною номер 3. Зареєстрована тої ж дати в реєстрі держправ, підписано акт прийому передачі. Всі
Процедури витримали.
процедури, да, виконані. Тепер нам просто треба прийняти рішення про завершення приватизації.
Запитання, пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 306 про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Березанської міської ради на 2024-2027 роки. Відповідає Хруль Руслан Федорович.
На комісії розглядалося питання, подано на сесію з 8 по 14, прошу розглядати без обговорення.
Угу. Дякую. Коротко, будь ласка, якщо можна.
Коротко по програмі культури ми виділяємо 195 тисяч 75 гривень на виготовлення щитів для алеї героїв наших полеглих воїнів.
Значить, узгоджена ця позиція з родинами загиблих. Значить, комунальне підприємство «Комунсервіс» виготовлено вже рамки і замовляємо вже, родини загиблих надали фотографії, узгодили текст, який буде на цих зображеннях, і закладаємо кошти для його виготовлення, сплати, і алея буде встановлена в центрі міста. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки.
Згідно листа КНП Березанська міська лікарня просимо додати, виділити кошти в сумі 1 мільйон 183 тисячі на придбання медичного обладнання.
Володимир Вікторович, можете прокоментувати, яке конкретно буде обладнання?
Да, якщо коротенько, ви всі знаєте, що у нас підписаний пакет і працює відділення мозкового інсульту. Для того, щоб забезпечити повноцінно якісне надання медичної допомоги, ми просимо придбати там додаткове обладнання, яке відсутнє на сьогоднішній день. Чому відсутнє? Тому що спочатку відділення було розраховано на одну кількість ліжок, зараз ми кількість ліжок збільшили, їх вже 12. Тому треба, щоб там були монітори пацієнта, шприцеві насоси, дозатори і все інше.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік.
Додаємо у учасників програми військову частину 3057 Національної гвардії України, це 12-та бригада полку Азов.
І додаємо 2 мільйони на надання субвенцій військовим частинам, які входять до переліку учасників програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 86-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 05.06.24 року номер 108 про затвердження програми з покращення технічно-екологічного стану та благоустрою водойм, захисту від підтоплення та затоплення території міста Березань на 2024-2026 роки.
Пропонується додати пункт здійснення заходів із захисту підтоплення затоплення території в районі провулку Сумського та вулиці Верболозної в місті Березань. Коригування проекту. Він у нас, ці заходи вже були, це не співфінансування, а завершення фінансування цього проекту. Є вже на виході позитивний експертний висновок, то пропонується додати на ці заходи 200 тисяч 784 гривні.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 рік. Ющенко Іван Вікторович.
Продовжується ремонт хірургічного нашого відділення. В ході робіт по ремонту виникли знову ж таки питання, і тому пропонується виділити 40 тисяч на капітальний ремонт приміщення, де зберігаються наркотичні речовини, це вхідні металеві двері і грати на вікна. Також 180 тисяч 218 гривень капітальний ремонт вхідної групи, це санвузол, теплопостачання і відведення з плиткою. І також необхідно під системи кондиціонування укласти тротуарну плитку для того, щоб запобігти підтопленню. На ці роботи пропонується виділити 125 тисяч. Загальна сума коштів 345 тисяч 218 гривень.
Володимир Вікторович, будь ласка, є добавити?
Ну, перш за все, змінилися вимоги <clears throat> по отриманню ліцензії на наркотичні препарати. Вимоги були одні, зараз вони буквально місяць назад змінилися, тому виникла проблема По тій кімнаті, де вони повинні зберігатися.
Ну, там двойні двері, там одні є, інші ще немає.
Ну, двері одні є, да, і там такі вимоги цікаві, наприклад, двері повинні бути металеві з двома замками, грати у нас стоять знаружи, і до цього року грати повинні були стояти знаружи, тепер вимоги помінялись, грати повинні бути або з внутрішньої сторони, або всередині вікна. Ну і плюс ремонт на першому поверсі, це <clears throat> ті туалети, які були задіяні і для хірургічного відділення, але в основному для відділення гемодіалізу. Ну, там просто сирость, і його вже декілька разів фарбували, але воно все відпадає, тому вирішили там покласти кафель та й забути за те питання.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції ще? Немає, відсутні, значить, тоді ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Доповідає Тихонова Наталія Василівна.
Затвердити звіт про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. По доходах в сумі 73 мільйона 914 тисяч 478 гривень 70 копійок. По видатках в сумі 74 мільйона 968 тисяч 58 гривень 61 копійку. З перевищенням видатків над доходами в сумі 1 мільйон 53 тисячі 579 гривень 91 копійку. В тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 73 мільйона 5 тисяч 988 гривень 13 копійок. По видатках в сумі 70 мільйонів 778 тисяч 911 гривень 33 копійки. З перевищенням доходів над видатками в сумі 2 мільйона 227 тисяч 76 гривень 80 копійок. По загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 908 тисяч 490 гривень 57 копійок. По видатках в сумі 4 мільйона 189 тисяч 147 гривень 28 копійок. З перевищенням видатків над доходами в сумі 2 мільйона 280 тисяч 656 гривень 71 копійку. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 19 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік.
Внести зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах затверджених кошторисних призначень. Перерозподілити кошторисні призначення з проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки на неї на здійснення заходів із землеустрою в сумі 50 тисяч гривень для проведення нормативно-грошової оцінки земель села Пилипче. По заходах та роботах з територіальної оборони перерозподілити кошторисні призначення спеціального фонду на загальний фонд в сумі 1 мільйон. По інших заходах у сфері соціального захисту і соціального забезпечення для здійснення заходів з нагоди 39-х роковин Чорнобильської катастрофи з наданням допомоги в натуральній формі учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та вдовам померлих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС перерозподілити кошторисні призначення з предметів матеріалів обладнання та інвентар 7 тисяч гривень на продукти харчування. Вносяться зміни до бюджету громади шляхом вибачаюсь, розподілу коштів від перевиконання дохідної частини по проведенню навчальних тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на оплату членських внесків за участь команди ФК «Фортуна» у дитячому чемпіонаті Лівобережжя з футболу в сумі 71 тисяча 320 гривень. Для оплати послуг топографо-геодезичної зйомки земельної ділянки, на якій розміщені запасні поля центру «Спорт для всіх», виділити 2,5 тисячі гривень. На придбання бетонних плит під будівництво сонячних панелей на даху Березанського будинку культури виділити 81 тисячу 550 гривень. Передати субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку для Збройних сил України в сумі 200 тисяч гривень. На придбання медичного обладнання для інсультного відділення КНП Березанської міської лікарні передати кошти в сумі 1 мільйон 183 тисячі на медичне обладнання, тобто дефібрилятор, насос для ентерального харчування, монітор пацієнта, насос двохшпринцевий та коагулометр. На розроблення проектно-кошторисної документації на реконструкцію водозабірних та водоочисних споруд міста Березані виділити 2 мільйона 990 тисяч 850 гривень. На розвиток здібностей дітей та молоді, фізичної культури та спорту комунальної дитячої юнацької спортивної школи ДЮСШ «Старт» виділити 93 тисячі, з них 48 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожежу та управління евакуації людей будівлі Березанської ДЮСШ «Старт» та 45 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи блискавкозахисту будівлі ДЮСШ «Старт».
Для територіального центру виділити 97 тисяч, з них 49 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожежу та управління евакуацією людей та 48 тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи блискавкозахисту будівлі громадського призначення село Пилипче. На виготовлення табличок для алеї героїв виділити 195 тисяч 750 гривень. На будівництво закладів охорони здоров'я виділити 345 тисяч 218 гривень, з них 180 тисяч 218 гривень на додаткові роботи по капітальному ремонту вхідної групи та сходової клітині реанімаційного відділення та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня, тобто санвузол, підсобна кімната, вхід тепломережі 40 тисяч гривень, на капітальний ремонт облаштування кімнат для зберігання наркотичних речовин та прекурсорів, тобто встановлення металевих дверей та захисних грат на вікно будівлі хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня та 125 тисяч на облаштування території бруківкою біля блоків кондиціонування та вентиляції хірургії від КНП Березанська міська лікарня та виділити 200 тисяч 784 гривні на розроблення проекту по здійсненню заходів із захисту від підтоплення і затоплення території в районі провулку Сумського та вулиці Верболозної.
Так, вибачаюсь, бо написали, що знайомі там в Києві попали сьогодні по Тросташу. Ще шукають. Запитання є по даному питанню? Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати. За 19, рішення прийнято. Дякую. У різному є заступники? Бажаючі? Значить, тоді я сесію закрию, з вашого дозволу, але депутати залишаться на місцях. Якщо запитань немає, сесію закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.